Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. У нас щойно такий дощ зіляв. Та вони щодня йдуть ці дощі. Хочу подивитися картоплю, чи вона не згнила ще. Стоїть у воді. Приходила мама, пішла додому, як дощ втих. Та й каже, та що ж, каже, воно вже, хіба щось буде в цьому болоті. Сестра телефонувала два дні тому, то казала, що картопля потріскалася, як ото, як порепала вся. Особливо маленька, там, де мила, де потріскано, то, каже, в руках розсипалася картоплинка. Та й запитує мене, свою дивилася, кажу, ні. У мене, щоб не ця температура, я б ще вчора подивилася. Тому що тут в мене низина, ось. Як бачите, слав'янка так цвіте гарно. Зараз подивлюся всю. Тут дуже близько ґрунтові води. Одного року також заливали дощі, в мене вся картопля була згнила. І так, як сестра розповідає, була така, як, як, як сказати, навіть не знаю, як квітки. Вона зберігається, в погрібі буде лежати. Звісно, якщо там ще щось її не погризете, чи якась хвороба на нього не шарахне. Але на посадкову, о, вітер поклав, на посадкову вона, її не можна брати. На продажу, як хто бажає продати, також не піде. Та й це залежить від погоди. Боже, покотом лежить моя картопля. Ну, піду в край. А він знов сипле. Так, звідки його? Якогось року, не пам'ятаю. Вкопали, так було гарно, посадили картоплі. тридцять відер вкопали. На посадку беру зазвичай п'ятдесят-шістдесят. У мене тут таке може бути, що й вода. Ой, яке ж тут. Так, і вірити не можна. Ой, гримить. Це капець, тут її вже і щось їсть, що ж воно гниє?
Ну, я вкопаю, а там подивимося, помию її. Бо сестра казала, каже, я її копала, не бачила, вона така в болоті, що вона така. А як стала, каже, мити, то, то біда. Щось таке мені здається, що вона вже буде дійсно гнить. Ай. А ви дивилися, дорогі друзі, свою картопельку? Що там у вас, пишіть в коментарях. Буде в нас цього року врожай, що воно буде? Отак. Не картопля, одне болото. <laughs> Подивлюся на слов'янку. Як вона, вона дуже висока. Так, подивися на нього. Вона така вся красива, як намальована. Дуже гарна. Ось такого вже. І висока. Дуже висока. Ой, ще, ще, ще вб'юся. Сьогодні обробляла огірки, кавуни. Зранку начебто було сонечко, а потім на тобі. Ой, який пустився. Давно тебе не було, я вже так заскучала. Білороса. Що тут білороса? Далеко лізти не буду. Мама каже, хіба воно вже цього року що буде? Бо в таку пору вона приходить, ласує черешеньками, я показувала, які вони в мене гарні. Там, які встигли, що зірвати, зірвали, дуже погнило. Начебто ця поки що, тьфу-тьфу-тьфу. Тут трохи вище, то не так. Не таке болото. А це ці черешні. Там є в мене пізніша, така червонобока. І вона вся гнила, немає там, що походили, нема що й вибирати. Так, ну ще слав'янку. Таке.
Для слав'янки і рано. Але що тут нав'язалося? Тут має щось бути. Корчі такі гарні, великі. Стебло грубе. Так, ось все, що п'ять картоплин, картопля гарна. На сімнадцяте червня картопля дуже гарна. Садили десятого травня, пізній сорт. Вона гарна, але чи побачимо далі, чи вона буде тріскати, чи ні. Не видно, чи гнила. Немає. Маленької немає. Оце, що, що нав'язалося, все. Гримить. Зараз знову як влупить. Що сказати, начебто непогано. Їй ще рости і рости, якщо вона тут не зогниє. Ну, начебто мають дощі припинятися, що там про погане. Все добре. Нам аби війна закінчилася, щоб всі повернулися додому, наші захисники та захисниці, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові. А то таке. <laughs> І сестра каже, Наташа каже, може, люди купують, каже, вже макарони, каже, гречку, каже, може вже нам купити. Кажу, Валя, йди в баню, я картоплю люблю. Так. Не дарма я боялася, ну це слизні розгулялися. Такі дощі, сирість. Біла роса. Ось вона вже стала псуватися. А ось вона вже стала тріскатись, ну вона буде така геть уся наскрізь і всюди. Коли будемо обчищати, обирати, дуже буде багато відходу. Це таке було, знаю. І на білий якийсь пішли вже. Видно, так. Відчуваю, наїмо цього року картоплі. Ну, таке. Це капець.